Вітаю! Сьогодні у нас на огляді однокімнатна квартира на продаж. Це житловий комплекс «Престиж». Квартира знаходиться на сьомому поверсі загальною площею біля тридцяти дев'яти квадратів. Зроблено свіженький ремонт. Вхід в квартиру, коридорчик. Дивіться, який просторий, світлий. Всюди встановлено двері прихованого монтажу. Місце під велику шафу. Душова із санвузлом. Дуже круто, коли відділяють тільки перегородкою скляною душову, вже не ставлять ті піддони. Інсталяція. Вся необхідна мебель та техніка. Будинок на електричному опаленні. Встановлено стодвадцятилітровий бойлер, що на однокімнатну квартиру немало, з запасом. Зразу попадаємо в кухню. Кухня простора. Вставки із скла, із зеркал. Виглядає дуже красиво. Столик. Монтована техніка. Вірпул. Вихід на балкон. Балкончик зроблений з плиткою. Квартира виходить не на проїжджу частину. Це дуже круто, тому що не буде шуму. Електрокотел з Wi-Fi. Можна дистанційно регулювати собі температуру. Індукційна поверхня. Йдемо в кімнату. Кімната світленька. Також є вставки із зеркал. Встановлено телевізор, панорамні вікна, кондиціонер. І сама більша фішка спальні. Дивіться, зроблено як під шафу купе, повністю до стелі. І тут у нас велика гардеробна. Дивіться, яка простора, тут можна ставити пилосос, всяку всячину, куча місця для одягу. Плюс, що квартира продається напряму від забудовника. Купляючи її у нас, ви купляєте її без комісії. Записуйтесь на перегляд, ставте лайки, коментуйте і слідкуйте за нашими випусками. До нових зустрічей!